Суспільного, щонайменше сто дев'яносто три українці перебувають за ґратами в Росії та на окупованих територіях за політичними мотивами. А ще, як повідомляє Кримсько-татарський ресурсний центр, у російських колоніях відбувають покарання сто сімдесят сім кримських політичних в'язнів, із них сто вісім представників корінного кримсько-татарського народу. Загалом же понад шістнадцять тисяч цивільних українців перебувають у російському полоні. Такі дані навів уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, з них вдалося звільнити тільки сто шістдесят вісім людей. Справа у тому, що обмін полонених цивільних громадян на військовополонених не передбачений міжнародним гуманітарним правом та Женевськими конвенціями. Також відомо, що у російському полоні перебуває приблизно сім тисяч українських військових. Минулого року, за інформацією ГУР, вдалося повернути тисячу триста п'ятдесят вісім наших захисників. У дві тисячі двадцять четвертому з неволі визволили на триста п'ятдесят шість людей більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. З нами на зв'язку Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, доброго дня.
Дійсно, такі важкі цифри насправді. Все ж таки, наскільки реальні шанси повернення, ну, більшої частини політичних в'язнів у якійсь оглядній перспективі? Наскільки Росії вони потрібні для того, щоб обмінювати ось якихось своїх найбільш страшних злочинців а, і ось таким чином шантажувати світ?
Е, дивіться, перше, це е, цифри, які ви зараз озвучили на сьогоднішній день, шістнадцять тисяч, понад шістнадцять тисяч цивільних і десь приблизно сім або навіть більше тисяч військовополонених, ті, які рахуються Україною військовополоненими, але, нагадаю, Росія не визнає за українськими військовими цей статус. Це, ну, мабуть, чи не вперше ви озвучили такі цифри, тому що до сьогоднішнього дня це було, ну, м'яко кажучи, таємницею і не оприлюднювалася ця інформація. Насправді цифри навіть трошки більше. Але ми говоримо про можливість повернення, і справді така можливість існує, і передовсім вона стосується, коли ми говоримо про обміни, це щодо військовополонених. Щодо цивільних мають відбутися інші процеси, це скоріше політичні процеси, тому що цивільних не міняють на цивільних, власне, немає такої процедури, хоча навіть до широкомасштабного вторгнення у нас були е, операції з так званого взаємного звільнення, пам'ятаємо Сенцов, Кольченко, е, які були повернуті е, в рамках таких масштабних, як тоді казали, обмінів. І насправді вони так само були засуджені за політичними і переслідувані, засуджені за політичними мотивами. І е, е, нас, е, треба говорити ще, що й Росія не лише українців переслідує за цими е, політичними мотивами. Нагадаю, що є і а, навіть ціла група росіян, які так само в Росії, хоч нам це е, майже не, не, не скажімо, е, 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 не, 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 не є пріоритетним говорити, але насправді е, є і група росіян, які так само піддаються політичним переслідуванням. І е, нагадаю, навіть Олег Орлов був засуджений виключно за те, що він виступав проти е, цієї е, російсько-української війни, називаючи Росію державою-агресором. І, власне, лауреат Нобелівської премії, керівник Московського меморіалу, був звичайним в'язнем, відбував засудження, і, відповідно, він не один такий, тобто є ще й інші, які за свободу переконань, за свободу своїх поглядів перебувають в місцях несвободи. Але ми говоримо про категорію українських в'язнів, яка розпочалася від дві тисячі чотирнадцятого року, пам'ятаємо, передовсім в Криму і на Донбасі були перші випадки позбавлення волі, власне, за те, що було непогодження з окупацією Російської Федерації або через її проксі відповідних і Криму, і районів Донецької і Луганської областей. І справи Хізб ут-Тахрір, згадані вами, більшість кримських татар, вони якраз проходять або по справам, є дві справи Хізб ут-Тахрір і, відповідно, є справа Кримської солідарності. Це ті представники, які займалися моніторингом дотримання права на судовий, справедливий суд, судові процеси. Власне, вони потім самі ставали об'єктами, жертвами переслідувань, і виключно за те, що вони ось ті, хто стоять, ось бачимо, намагаючись відстоювати якісь принципи справедливості, вони самі опинялися жертвами, які переслідувалися за надуманими кримінальними обвинуваченнями і отримували тяжкі кримінальні вироки. Яскравий приклад Наріман Джелял, який був засуджений так само, але повернутий в результаті, ну, будемо говорити, дипломатичного тиску і дипломатичних зусиль. І тут хотілося, щоб такі зусилля були застосовані не лише до окремих осіб, а до всіх тих, хто перебуває за оцією категорією, яка називається фактично обвинувачення на політичних, за політичними мотивами. І, власне, тоді ми матимемо більше шансів і успіху в результаті повернення саме цивільних українців.
Наскільки це може бути тривалий процес? Тому що Олег Сенцов, він більше п'яти років перебував за ґратами. І які міжнародні організації нині вони мають такий, знаєте, найбільший вплив, які допомагають?
Перша міжнародна організація, власне, яка і була заснована на підтримці політичних переслідуваних, це Amnesty International, міжнародна амністія, яка є світовою організацією. І, власне, тут нам потрібно було б активізувати і роботу з нею, але ми розуміємо її, ну, м'яко кажучи, слабкість, скажімо, впливу на сьогоднішню ситуацію в Росії і досягнення результативності в тому, щоб е, отримати результат в звільненні українських політв'язнів. Дуже важливо ще одне – чітко встановити категорію тих, хто саме належить до цієї категорії переслідуваних за політичними мотивами, тому що е, тут ми маємо, звичайно, оцей список, який сягає там трошки більше, е, ніж сто дев'яносто осіб, там до двохсот осіб. Е, і зрозуміло, що ті ж самі представники, які йдуть по справі Хізб ут-Тахрір, це кримсько-татарського, представники кримсько-татарського народу, вони так само є переслідувані виключно за політичними мотивами. І е, тут ми можемо говорити навіть, що переслідування і е, Української православної церкви, представників її, і відповідно служителів, які відбуваються так само на території окупованих е, е, всіх областей, і в тому числі Криму, е, так само підпадають під ці категорії політичних переслідувань. І тут е, на цьому треба робити наголос. Як на мене, це повинно бути не питанням одного дня відзначення дня репресованих за політичними мотивами і переконаннями, а це має бути політика держави, яка повинна бути піднесена на дипломатичному рівні і постійно, крім того, що у нас вже є результати, нагадаю, є резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи з визначенням відповідно і засудженням політики Російської Федерації. Ми повинні шукати ще й майданчики, які забезпечать реальний вплив на покращення ситуації з політв'язнями на території Російської Федерації. І знов-таки повторюю, не забувати, що йдеться не лише про українців, йдеться про е, численних е, переслідуваних Російською Федерацією і за е, тих, хто не належить до Російської православної церкви, вони переслідують свідків Єгови, баптистів, які є неканонічними, скажімо, е, церковними представниками. І вони так само потерпають, є, ми знаємо, справи в Європейському суді, які засуджують Російську Федерацію за такі дії. І це теж е, свобода совісті, свобода переконань, яка так само е, може підпадати під е, цю категорію.
А от загалом, якщо говорити про організації, які, ну, все ж таки можуть дійсно у цьому питанні допомогти, і якщо розглядати, ну, скажімо так, питання дипломатії, які країни можуть мати такий найбільший вплив от у допомозі?
Передовсім, коли ми говорили взагалі про тих, хто Росія, кого Росія утримує в місцях несвободи, йшла мова про призначення держави-покровительки, яка би опікувалася цими питаннями, і це мала б бути нейтральна держава, ну, яка могла бути умовно тією ж Туреччиною, Казахстаном. Про Китай ми не говоримо, тому що Китай не є нейтральною державою, фактично він виступає на стороні Російської Федерації. Але разом з тим, отакі нейтральні держави могли би впливати. Ну і ми знаємо на сьогоднішній день держави, які долучаються, наприклад, до процедури розшуку і звільнення тих же самих українських дітей, які були депортовані або переміщені на територію Російської Федерації. Це Катар, це Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, тобто держави Близького Сходу, які мають певний вплив на Російську Федерацію, і разом з тим вони не є сторонами, які підтримують Україну в збройному конфлікті, в війні Російської Федерації проти України, і тому Росія допускає їхню участь і, власне, допускає цей вплив. Я думаю, що він міг би бути теж посилений на дипломатичному рівні.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Ну і говорили про політичних в'язнів і от наскільки це тривалий процес їхнього звільнення, тому що маємо, на жаль, дуже багато прикладів. Ну і маємо таку доволі сумну статистику. Зараз ми ці цифри озвучували.